Вдихни і видихни. При бажанні закрий очі і сконцентруйся на своєму серці. Слухай або повторюй слова молитви. Батьку мій Небесний, Творець усього, що є. Сьогодні я відкриваю своє серце в молитві до Тебе. Дякую Тобі за життя, яке Ти мені подарував, за можливість відчувати, любити, мріяти, творити. Дякую за кожен ранок, коли я прокидаюся під Твоїм небом, за кожен подих, який наповнює мене силою і життям, за кожну мить, навіть ту, що з викликом, бо в ній прихований твій урок. Дякую за красу світу навколо, за сонце, яке гріє моє серце, за дощ, який змиває втому і сум, за землю, яка тримає мене і годує, за людей, які приходять у моє життя з любов'ю чи з наукою. Дякую за підтримку, яку ти даєш у найважчі миті, і за натхнення, яке приходить у тиші. Любий батьку, прошу вибачення за ті миті, коли я зневірилася, за дні, коли я втрачала сенс і не бачила твого світла, коли здавалося, що ти далеко, а я забувала, що ти завжди поруч, навіть тоді, коли мовчиш. Вибач за те, що моє серце інколи замикається від страху, і я перестаю довіряти. Сьогодні, батьку, я щиро прошу тебе про одне – зміцни мою віру, віру в себе, коли я сумніваюся, віру в найкраще, коли навколо темрява, віру в те, що кожен шлях, яким я йду, веде мене до світла. Дай мені внутрішню силу довіряти Твоєму плану, навіть коли я не розумію кожного кроку. Навчи мене бачити знаки Твоєї любові у дрібницях і відчувати Твою присутність навіть у тиші ночі. Прошу, наповни моє серце спокоєм, щоб я не трималася за страх, а йшла з довірою. Дай мені ясність бачити сенс і красу навіть у непростих ситуаціях, знаходити світло там, де інші бачать лише тіні. Навчи мене відпускати минуле, не боятися майбутнього і жити у теперішньому моменті з вдячністю та радістю. Знаю, що ти ведеш мене найкращим шляхом, що всі події у моєму житті складаються у гармонійну картину, що кожна зустріч, кожне слово, кожен день має сенс. І нехай моя віра буде непохитною, бо з тобою, батьку, немає нічого неможливого. Сердечно дякую тобі за любов, яка мене підтримує, за світло, яке ніколи не гасне. Дякую за силу, яку ти даєш мені у випробуваннях. Дякую за мрії, що розкривають моє серце. Дякую за те, що я можу називати тебе своїм Отцем і відчувати твою любов всередині себе.